Одному із кандидатів на президента Польщі не сподобалося те, що у місті Бяла Подласка на державній установі висить український прапор. І, підходячи до цієї установи, він сказав, що він допоможе його зняти. І, як ви бачите на відео, молодий хлопець вискочив на драбину і зняв український прапор із державної офіційної установи. За це є кримінальна відповідальність від одного до п'яти років. Навіть зняття або ж пошкодження такого майна, як державний прапор, є кримінальною відповідальністю в Польщі. І за це можна нести від одного до п'яти років позбавлення волі, або ж заплатити штраф до десяти тисяч злотих. Перед нами вибори президента у Польщі у травні місяці, тому провокації і антиукраїнські настрої будуть присутні. Раджу вам це пам'ятати. Шкода, тому що з другої сторони в інтернеті показується відео, де українці саме підносять польський прапор. Українці нічого не зробили полякам для того, щоб вони знімали державний прапор України. Цей випадок показує ширшу проблему, а саме збільшення кількості ксенофобії, а також поганого відношення в сторону України. Такі випадки слід фіксувати і передавати у відповідні органи. Пам'ятайте про свої права, підписуйтесь на наш інстаграм і пишіть вашу думку в коментарях. Як ви вважаєте, чи така ситуація допустима на сьогоднішній момент у Польщі?